Вони постійно перебувають у громаді, спілкуються з людьми та знають про всі їхні потреби. На територіях обслуговування поліцейські офіцери допомагають у вирішенні різних побутових проблем людям, які у пошуках порятунку змушені були залишити свої домівки. З сім'єю Горбіних поліцейські офіцери Брошнів-Осадської територіальної громади познайомились з перших днів їхнього перебування на Прикарпатті і повсякчас допомагають їм. Ірина з чоловіком Денисом та сином Сашком у квітні виїхали з Лисичанська.
Поліцейський е, приїхав до нас і запропонував, ну, запитав, як ми живемо, що треба, які, можливо, там треба допомога. Як, ну, звісно, сказала, що нам потреба зараз там з, з, коля, ну, з возочком, бо буде дитина.
Продуктові набори, іграшки для сина Сашка, одяг та предмети гігієни поліцейські регулярно привозили для сім'ї. А нещодавно жінка поділилась з поліцейськими своєю тривогою. Скоро народжувати, а візочка для малюка немає. Правоохоронці пообіцяли допомогти, дотримали слово, звернулися до небайдужих людей та дістали візочок для новонародженої дівчинки Вікторії.
Такими сім'ями треба постійно спілкуватися, не треба приїжджати, е, говорити на різні теми, допомагати, привозити якісь речі по можливості, е, <clears throat> їжу, е, щоб не почувалися у нашому місті у повній безпеці і знали, що постійно є поліція, яка їм допоможе.
Загалом у Брошнів-Осадській територіальній громаді проживає сімсот внутрішньо переміщених сімей. Ольга Гриця, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».